Продовжується евакуація місцевого населення з Лиманської міської територіальної громади. Люди звертаються до нас постійно з проханням про евакуацію, оскільки ворог постійно наносить удари, внаслідок чого вони вимушені покидати свої домівки та виїжджати в більш безпечні регіони країни. Днями до нас звернулися два літніх подружжя з населеного пункту Шандриголове. Виїхавши на місце, допомогли людям виїхати до міста Слов'янська, звідки посадили їх на потяг, та вони попрямували в більш безпечні регіони країни.
Ой, давай, давай, сестричка. Давай, давай, побачимося. Давай. Нічого не побачитесь. Побачитесь, побачитесь. Бог вам помощь, давайте. Да, да, давайте, все. Так, только там хтось на кресло, хтось на стульчик.
На стулочку сяду.
Командир выходи.
Також надійшло повідомлення від старости населеного пункту Ямпіль, що мешкає літній мешканець, у якого погіршилося самопочуття та потребує негайної медичної допомоги. Виїхавши на місце, оглянули чоловіка, виявили в нього ознаки інсульту та негайно евакуювали до медичного закладу для надання кваліфікованої медичної допомоги.
Чотири інсульта вже було. Ручку сюди, держіться отак от. За ножку тут держіться. Так. Паспорту сюди. Я вам ложу.
Та він худюсенький такий, бідний. Так, паспорт його усьо.
Що, нож я
Не холодно, дедушка? Також ворог наніс удар по населеному пункту Ямпіль, внаслідок чого у літнього мешканця було зруйноване житло, та він був вимушений виїхати до більш безпечних регіонів країни. Ми виїхали на місце, оглянули територію домоволодіння, зафіксували пошкодження, доставили його до медичного закладу, де було його оглянуто лікарями, та після чого евакуювали його в більш безпечні регіони країни.
Все, дедушка, поехали. Главное, документы, телефон есть у вас, чи нема?
Телефон не у меня.
Ну все, что, поехали. Все, проходьте. Аккуратно голову только
Наш екіпаж «Білого Янгола» виїжджає як на надання домедичної допомоги населенню, які потрапили або під ворожий обстріл, або які потребують негайної медичної допомоги. Виїжджаємо в самі найвіддаленіші точки нашої громади, де лінія зіткнення, на жаль, приближена до таких населених пунктів, надаємо гуманітарну допомогу людям, проводимо профілактичні бесіди з населенням, які перебувають безпосередньо на лінії зіткнення, повідомляємо про місця евакуації та змогу евакуюватися в більш безпечні регіони країни.